Дорогі жінки, ласкаво прошу у цей простір турботи та любові. Зараз ми проведемо медитацію для зцілення внутрішньої дитини. Ця медитація – ніжне запрошення до зустрічі з собою справжньою. Вона допоможе вам відчути безумовну любов до себе, прийняти свої слабкості та силу, зняти внутрішню напругу та наповнитись теплом і впевненістю. Кожного разу, повертаючись до цієї практики, ви будете розкривати власну жіночність, відчувати внутрішню опору та жити у стані гармонії та вдячності. Ця медитація здатна змінити ваше життя, адже, полюбивши себе, ви почнете притягувати любов і тепло у кожну сферу вашої реальності. А зараз займи зручне положення, сидячи або лежачи. Зроби м'який, глибокий вдих і повільний, довгий видих. Ще один глибокий вдих і видих, відпускаючи все напруження. Відчуй, як твоє тіло стає важчим, як розслабляються плечі, шия, обличчя. З кожним видихом відпускай турботи та тривоги. І з кожним вдихом наповнюйся світлом, спокоєм, любов'ю до себе. А тепер уяви, що ти опиняєшся в дивовижно теплому, безпечному просторі. Можливо, це чарівний сад, затишний будинок або місце, де ти відчуваєш себе улюбленою та захищеною. У цьому просторі м'яке золоте світло огортає тебе, наче ніжні мамині руки. І ось перед тобою з'являється твоя внутрішня дівчинка, маленька ти. Поглянь на неї, скільки їй років, як вона виглядає, що ти бачиш у її очах. М'яко підійди до неї. Поглянь їй в очі з ніжністю та любов'ю. І якщо хочеш, обійми її.
Скажи їй найтепліші слова. Моя мила дівчинко, я бачу тебе. Я знаю, через що тобі довелось пройти. Пробач мені, що я не завжди тебе чула. Цього моменту я поряд. Ти більше не сама. Ти гідна любові, турботи і щастя. Я люблю тебе такою, якою ти є. Відчуй, як ці слова наповнюють її серце світлом. Якщо хочеться, візьми її на руки, обійми міцно, міцно. А тепер м'яко запитай її: моя дівчинко, чого тобі хочеться від мене зараз? Прислухайся до її відповіді. Можливо, це буде слово, образ або просто відчуття. Прийми це з любов'ю. І пообіцяй їй: я буду піклуватися про тебе. Я буду слухати тебе. Ти завжди можеш прийти до мене. Я обираю бути для тебе люблячою, найтеплішою. Тепер уяви, як із твого серця до неї тягнеться м'який потік золотого світла. Світло жіночої любові, тепла і турботи. Це світло наповнює її, зцілює, зігріває. Ти бачиш, як її обличчя світлішає, як в її очах з'являється радість і спокій. Побудь із нею ще трішки, просто обіймай. А тепер, коли відчуєш, що настав час, м'яко попрощайся з нею. Скажи, що ви завжди можете зустрітися знову, щойно вона тебе покличе.
Подякуй собі за цю зустріч і почни повертатися у своє тіло. Відчуй свої стопи, руки, своє дихання. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готова, відкрий очі. Подякуй собі за цей час любові та турботи про себе. Якщо тобі сподобалася ця медитація, постав лайк, підпишись на канал та чекай на нові глибокі медитації кожного тижня. Пам'ятай, любов до себе починається з маленьких кроків, і ти вже зробила один із них сьогодні.